На прощу до Патріаршого собору прийшли більше двадцяти тисяч людей. На освячення приїхали сімсот священиків та більше півтисячі гостей. З України була представлена фактично кожна єпархія. Географія прочан напрочуд широка – від Камчатки до Чикаго, Сіднея та Буенос-Айреса. вісімнадцяте серпня стане святом літургійного календаря У Г К Ц і називатиметься «Оновлення собору Воскресіння Христового у Києві». Так сказав Блаженніший Святослав на академії, яка завершувала прощу. Під час цієї академії віряни та духовенство подивилися містерію «Київська церква. Час події постаті» авторів Сергія Проскурні і Тараса Бабенчука. Дводенний марафон «Живого ТВ» дивилися десятки тисяч людей. На Ютубі наш ефір зібрав дванадцять тисяч переглядів. Щодня марафон дивилися у сорока державах світу. Найактивніше в Україні, США, Росії, Італії, Польщі та Канаді. А містами-лідерами виявилися Львів, Київ, Тернопіль, Івано-Франківськ, Рим та Одеса. Майже стільки ж переглядів, більше десяти тисяч, і на офіційному сайті Zhyve.TV. Траплялося, що сайт не витримував такого навантаження і інколи зависав. Але ми з цим упоралися.